Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Останні місяці події навколо широко відомого дніпрянам Михайла Лисенка стрімко розвиваються. Багато років тому він був обвинувачений у справі по розкраданню десятків мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. І всі ці роки він почувався досить впевнено. Ні, інколи доводилося і накивати п'ятами, по декілька місяців відсиджуватися за кордоном тощо. Не без цього. Але в цілому позиції Михайла Олександровича були міцними. Процес, як то кажуть, пішов лише після того, як міський голова Дніпра Борис Філатов під тиском центральної влади, громадськості та багатотомних кримінальних справ був змушений звільнити пана Лисенка з посади свого заступника. Посади, яку той займав від перших днів ще першої мерської каденції Бориса Альбертовича. Після цього події різко прискорилися. Суд, який над паном Лисенком увесь час переносили, нарешті став відбуватися. А днями Михайла Олександровича позбавили депутатського мандата. Ще майже за місяць до сесії голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук сповістив. До Дніпропетровської обласної ради надійшла заява від Михайла Лисенка про складання повноважень депутата обласної ради. Заяву розгляне постійна комісія Дніпропетровської облради з питань регламенту. На найближчій сесії документ буде винесено на голосування. Наразі зі ста двадцяти депутатів у нас працює сто вісімнадцять, адже в минулому році двоє обласних депутатів склали мандати. Якщо депутатський корпус підтримає відповідне рішення, після чергового пленарного засідання в Дніпропетровській обласній раді залишиться сто сімнадцять депутатів. Цього більш ніж достатньо для повноцінної роботи, оскільки для прийняття рішень потрібен шістдесят один голос. Микола Васильович не став пояснювати причини, через які пан Лисенко вирішив скласти депутатський мандат. На самій сесії, де вирішувалося це питання, ніхто з депутатів відповідним питанням теж не задався. Навіть самого Михайла Лисенка в залі не було.
Переходимо до питання тридцять один про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Лисенка Михайла Олександровича. Виносить постійна комісія обласної ради з питань регламенту, депутатської етики, діяльності рад, розвитку місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, голова комісії Селіванова Людмила Євгенівна. Питання розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради сімнадцятого червня та рекомендовано для розгляду на пленарному засіданні. Складання повноважень відбувається у зв'язку з особистою заявою. У кого з депутатів є запитання, прошу записатись.
Немає. Ставлю на голосування питання тридцять один про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Лисенка Михайла Олександровича. Включіть голосування. Рішення прийнято. Дякую.
Тож пан Лисенко за власної ініціативи залишився без депутатського мандата. Але чому обранець народу, який, до речі, представляв у облраді партію мера Дніпра Бориса Філатова «Пропозиція», вирішив припинити виконувати свої обов'язки, виборцям публічно ніхто ніяк не пояснив. Тож люди почали самі робити якісь догадки та будувати власні версії. Одна з найбільш поширених – таким чином пан Лисенко начебто готує свою втечу за кордон. Мовляв, депутатам виїзд на час воєнного стану заборонений, тож Михайло Олександрович і позбувся обтяжуючого його мандата. Про те, де зараз знаходиться Михайло Лисенко, не знають не те, що його виборці, а навіть місцеві депутати. Так, на останній сесії міськради Дніпра, де обговорювалось провальне будівництво Дніпровського метро, за яке відповідав Михайло Олександрович під час перебування у кріслі заступника мера, депутат Дмитро Свердлін звернув увагу, що місце перебування пана Лисенка наразі невідомо.
Звісно, хотілося б почути коментар профільного заступника з цього питання, але не зрозуміло, де він, чи взагалі він ще в, стра- в нашій країні.
Нагадаємо, коли колишній голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко подав заяву на складання депутатського мандата, версія про те, що він це робить, аби залишити Україну, теж була головною. Так, керівник проєкту «Наші гроші», журналіст Юрій Ніколов, котрий один із перших підняв тему багатомільярдних витрат з обласного бюджету на утримання автомобільних доріг, так прокоментував складання депутатських повноважень Валентином Михайловичем. Це той самий Резніченко, який під час вторгнення злив півтора мільярди фірмі своєї фітнес-подруги. Зеленський вже звільнив його з посади губернатора, і коли його позбавлять депутатського мандату, він перетвориться на звичайну людину без державного статусу і перестане підпадати під наказ Зеленського державним людям не покидати Україну. І значить, якийсь з безчисленних чиновників зможе підмахнути рішення про внесення Резніченка в систему «Шлях» як великому волонтеру, і він зможе виїхати за кордон подалі від відморожених детективів. Схожої думки і громадський діяч Олександр Купрієнко.
Підписувати відрядження людині, а це має робити Лукашук, голова облради. Якщо відомо, що, а всім в політичних кулуарах відомо, що Валентин Резніченко хоче полишити країну, звісно, ніхто не буде. Отже, в нього залишився єдиний варіант – це лишити себе мандат. Він хоче виїхати, тому що Вже зараз йде кримінальне провадження щодо корупційного скандалу, який ви, е, і корупційних схем.
Тож нема нічого дивного в тому, що зараз цю версію екстраполюють і на Михайла Лисенка. Тим більше, що він дає для цього привід усією своєю попередньою поведінкою, коли накивав п'ятами від правосуддя і місяцями сидів за кордоном, уникаючи слідства. До того ж, на відміну від пана Резниченка, який на момент складання мандата не мав якогось процесуального статусу, пан Лисенко офіційно є обвинуваченим по кримінальній справі. Втім, як то кажуть, не Лисенком єдиним. На останній сесії Дніпропетровської облради розглядали й інші, куди більш важливі для життя регіону питання. Познайомилися депутати із новим очільником обласного управління ес бе у. Дмитра Невєдрова на посаду начальника управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області президент Володимир Зеленський призначив ще першого травня. Але через те, що останнім часом депутати облради збираються в сесійній залі один раз на три місяці, з паном Невєдровим вони змогли познайомитися тільки зараз.
Також хочу представити депутатському корпусу нового керівника управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Неведрова Дмитра Сергійовича. Дмитро Сергійович, прошу, якщо можна, декілька слів познайомитись з депутатським корпусом.
Вот этого не ожидал.
Доброго дня всім. Я радий бути присутнім на зазначеному заході і впевнений, що колектив, який очолюю, він не підведе і все зробимо на благо українського народу.
На сесії депутати розглянули регіональну програму підтримки ветеранів, розраховану на чотири роки. Її презентувала заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна. Це перша така розширена програма в Україні. Подібної немає навіть на державному рівні.
Програма передбачає дев'ять напрямків: професійна адаптація, відновлення та підтримка здоров'я, працевлаштування та бізнес-ініціативи, поліпшення житлових умов, ветеранський спорт, транспортне обслуговування, забезпечення соціально-культурних потреб, підтримка громадськості, просвітницька робота та розвиток інформаційного суспільства, вшанування пам'яті загиблих померлих. Програмою передбачено фінансування за рахунок коштів державного та обласного бюджетів, а також коштів міжнародних організацій, які опікуються питаннями ветеранських політик. Облдержадміністрація зараз працює над спонуканням органів місцевого самоврядування у необхідності затвердження відповідних місцевих ветеранських програм.
Нову програму депутати підтримали одноголосно.
Дякую, Надія Володимирівна, за доповідь. Рішення прийнято. Дякую.
Також на сесії депутати затвердили зміни до бюджету області на цей рік. Зокрема, додали триста двадцять шість мільйонів на підтримку сил оборони. Частину депутатських субвенцій також спрямована на Зе Се У. Майже п'ятнадцять мільйонів підуть на придбання дронів, ребів, автівок тощо. сорок два мільйони гривень спрямували на фінансову підтримку громад, що найбільше страждають від російських атак. Це Кривий Ріг, Нікополь, Червоногригорівська та Мирівська територіальні громади. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак так підсумував роботу сесії.
Шановні колеги, в першу чергу хотів би подякувати за одну, як то кажуть, принципову позицію, яку, за допомогою якої ви допомогли нашим Збройним силам і взагалі силам оборони. Це про ті депутатські кошти, яка йшла мова на минулому, на минулій сесії. Хотів би подякувати тим депутатам, які все-таки перерозподілили свої кошти на підтримку Збройних сил. І ще раз кажу дякую за спільну співпрацю разом до перемоги. Слава Україні!
Ось так пройшла чергова сесія Дніпропетровської облради. Швидко, конструктивно і продуктивно. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!